Вісім років тому в Кіровограді з'явився перший в Україні соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тоді заклад відкрили у рамках експериментальної програми. Кіровоградський досвід переймала вся Україна. Результат виявився успішним. За вісім років в соціальному гуртожитку «Тимчасовий притулок» знайшли вісімдесят сиріт. Більшість із них тут вперше навчились готувати їжу, розпоряджатися коштами та користуватись побутовими приладами. Про самостійне життя сиріт далі у матеріалі Ольги Склярук.
Ми готуємо суп гречаний.
Ну, пахнет, пахнет очень вкусно.
Ну,
Це ви для всіх?
Нет, это каждый, каждый для себя готовит.
Це Світлана разом з подругою готує обід в соціальному гуртожитку. Тут є все необхідне начиння – від посуду до холодильника. Перше, чому навчилися дівчата в гуртожитку – куховарити.
Я, честно, з інтерната вийшла, я не картошку, вообще даже чай собі зготовити не могла. Потом я в училище пошла, я там тоже не готовила ничего. Сюда я пришла уже кушать самостоятельно, все готовить, я научилась.
Живе дівчина ось в цій кімнаті. На двох із сусідкою стіл, шафа та ще побутові прилади. Умовами задоволена, адже самостійно винаймати житло дорого.
Я работаю на полставки, получаю шестьсот гривен. Бо целый день я не могу работать, бо у меня инвалидность. Э, Пенсия ж восемьсот, ну, чтобы квартиру снять, я квартиру, мож- может, сниму, но прокормиться мне не будет где.
Її подруга Валентина тут всього декілька місяців. Дівчині нікому допомагати. Мати відмовилась від доньки ще в пологовому будинку.
Для Кировограда и вот для таких детей, действительно, как мы, это очень хорошее условие, поскольку ну, во множество просто просто нету, нету где жить, и они просто ходят по улицам.
Для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, соціальний гуртожиток став таким собі перехідним етапом у самостійне життя. Але проживати тут можна лише до двадцяти трьох років.
Проживати вони мають право не більше трьох календарних років. Повністю безкоштовно вони не сплачують ні комунальні послуги, ні за проживання, а саме мають можливість за три роки накопити якусь суму коштів і так далі.
Добре слово, порада, допомога – цього найбільше потребують сироти, говорить адміністратор закладу Надія Кулькова.
Між нами з дітьми склались чисто такі людські відносини. Ми не тільки дивимося, щоб вони там після себе, щоб дотримувались цих правил, а й, наприклад, допомога наша тут іде, і допомогти на кухні, як правильно приготувати їжу, нас запитують діти, ну і порадою. Приходять вони до нас ділитися своїми, ну, якимись негараздами, ми там їх підтримуємо словом, може, коли й ділом.
Наразі тут мешкають двадцятеро юнаків та дівчат. За декілька місяців їх кількість подвоїться. Поряд завершується реконструкція ще одного корпусу гуртожитку.
В цьому році планується десь серпень-вересень фінансування з державного бюджету. Якщо буде фінансування, там ви ж бачили, що робіт за ну, пару місяців і скажімо так, наш об'єкт буде введений в експлуатацію.
Тим, кому за двадцять три, теж не залишаться на вулиці, обіцяють чиновники. Вперше за двадцять один рік депутати міськради ухвалили міську програму, за якою купуватимуть житло для кіровоградських сиріт.
Ця програма розрахована на три роки, і за час цієї дії цієї програми будуть придбані до двадцяти квартир. В цьому році передбачається п'ятсот вісімдесят тисяч гривень на придбання п'яти квартир.
Почувши про це, Світлана радіє. дванадцятого серпня їй виповнюється двадцять три роки. Побоюється, аби після дня народження не залишилась на вулиці.
У мене большая проблема – це з житлом. Е, Я зараз вихожу, е, идти некуда.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.
І в продовження теми, такий соціальний гуртожиток в області поки що єдиний, але незабаром з'явиться ще кілька подібних закладів у Світловодську та Олександрії. Про це заявив перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов під час відвідин гуртожитку. Він ознайомився з умовами проживання сиріт та подарував закладу пральну машину.
Ми бачимо, що дійсно сьогодні, як на практиці, реалізовуються нові соціальні ініціативи президента України. Я, чесно кажучи, задоволений тим, як влаштовані діти, і спілкуючись з ними, бачу, що дійсно ставлення до цих дітей неформальне, вони мають і захист, вони мають роботу, вони мають на сьогоднішній день можливість навчатись далі.